За час повітряної тривоги заклади медичні не постраждали, жертв немає, ніхто не звертався за медичною допомогою в результаті якогось обстрілу. Тільки було знеструмлення певної частини області. У всіх лікувальних закладах спрацювали генератори. І на сьогодні, на даний момент вже відновлено світло і відновлюється вода, ті, які залежні були від центрального водогону. Але в нас є ряд лікувальних закладів, які мають свої скважини, і вони були забезпечені водою, тому що генератор був спрацював. Всі лікувальні заклади, які надають стаціонарну медичну допомогу, забезпечені генераторами.
Тобто, якщо буде повторне відключення електропостачання, лікарні зможуть працювати, так?
Так, лікарні, ми перед, в нас це передбачено, ми це вже проводили перевірку, чи готові, чи є е, паливо для того, щоб запрацював генератор. Лікувальний заклад завжди готовий забезпечити себе світлом на короткий період часу.
А чи є якісь пріоритетні е, відділення, наприклад, хірургія чи реанімація, які будуть в першу чергу тримати, а інші можна відключити в разі чого?
Так, звичайно, реанімація, операційна – це ті відділення, які є пріоритетними, вони мають свої генератори, а лікарня зовсім на іншому генераторі працює. На сьогоднішній день всі лікувальні заклади області переведені в режим підвищеної роботи підвищеної готовності.